З чого почати? Ти обрав дуже небезпечний шлях.
А ми раніше які шляхи обирали? Але це твій ризик, і я приймаю його.
Ти не на моєму місці. Я віддаю на благодійність, плачу податки.
Пригадаймо дещо. Я поставив тебе туди, де ти сьогодні є. Це завдяки мені. Пане гарний громадянин, ти хочеш бути таким, як вони? Ти взагалі не такий. Ця країна їхня. Вони більші гангстери, ніж ми могли колись бути. Хочеться бути трошки всередині, трошки ззовні, а ще трохи рекетиром. Так воно не працює. Ти або у справі, або виходиш.
Ви мали бачити, хто стріляв у вас.
Чоловік прийняв кулю у свого боса.
Ви виросли разом.
Френк часом забуває про своє коріння. А ти все більше злітаєш з ручки. Переконайся, що він мертвий. Я не хотів галасувати, та це ж блядська рушниця. Що буде далі?
Я вийду на пенсію. Треба знайти спосіб позбутися цього всього.
Тільки ти і я, ми єдина сім'я. Він замислив щось.
Кажу тобі, він не наважиться.
Ти звідки знаєш?